Сніжну бабу ми ліпили, на санчата посадили, повезли її гуляти, а вона від нас тікає. Ми за нею скоком-скоком, а вона все боком-боком. За щось зачепилась, з гірки покотилась.
З такими от віршиками, радісними усмішками на обличчях, щасливими очима і відмінним настроєм маленькі полтавці зустрічали різдвяні свята в обласній раді профспілок. Цікаву розважально-ігрову програму підготували студенти Полтавського педагогічного університету. Діти вірять, у новому році бажання обов'язково здійсняться.
Я чекаю з Нового року свято і подарунки.
Я чекаю від різдвяних свят багато веселого, дуже багато снігу, щоб зліпити снігову бабу, пограти в сніжки.
Мені подарували е, е, шоколадку і банани, і ще коніка, і, і мандарини.
Мені Дід Мороз подарував прикраси, і дуже я зраділа, бо в мене їх ніколи не було.
Перший новорічний ранок в обласній раді профспілок організували для півтори сотні дітей-переселенців з Донбасу. Їм роздавали одяг і іншу необхідну гуманітарну допомогу. В облраді профспілок говорять, щороку на новорічні подарунки для дітей працівників різних галузей витрачали від п'яти до семи мільйонів гривень. Ялинка, солодкі подарунки, іграшки, дитячі книжки цього разу розраховувати мали лише на власні сили.
Нам довелося повністю за кошти профспілок і наряджати ялинку, і готувати подарунки, і розважальні програми. Тому цього року сюрприз удався держави, але нам прикро. Прикро, що держава одно, одне з найголовніших завдань соціального страхування відмінила.
А от оздоровлення та цікаве дозвілля на зимових канікулах для дітей членів професійних спілок забезпечують у санаторіях «Антей» у Нових Санжарах та «Зінцях» в Полтаві.